Всім доброго дня! Скринька для майстринь вітає вас. Сьогодні, дівчатка, хочу показати вам невеличкий обзорчик нашої канви, яка є у нас в наявності на даний час. Це канва українського виробника, дуже гарна канва, малоусадочна, три нитки переплетіння, це не аїда, а канва. Ось така ось поблизу, дивіться. Дуже гарненька канва. Вона м'якенька, сідає вона, ну, майже не сідає, я прасувала, то при 30 градусах гарненько. Не втрачає розмір сильно. Ось така 14-й. Зараз ближче хочу вам зафіксувати. Поганенько чорну. Ось така біла, оце 14-й каунт. Біла і чорна. Є також у нас 16-й каунт. Хочу показати вам порівняння. Ну, на даний час у нас тільки 16-й, тільки біла залишилася. Ось подивіться порівняння 14 і 16 каунт. 14 каунт іде 53 клітинки на 10 см. 16 каунт 63 хрестики на 10 см. Ось подивіться, різниця яка. Зараз спробую ще чорну покласти. Поганенько видно її. Ось така ось чорна, біла. Ці два, біла і чорна, 14, це 16. Ось наразі невеличке відео. Якщо хотіла ще сказати, що 1 метр вартує 220 гривень. І в одну ціну і 16, і 14 канва. Якщо будуть у вас питання, хто хоче придбати, будь ласка, ріжемо від 50 см канву. Телефончик є в опису каналу, ви можете писати в Viber, на всі питання відповім. Ви можете писати, я читаю, дивлюся, обов'язково відповідаю. В будь-який час пишіть, дзвоніть. Так що, якщо є у вас бажання, можете приєднатися до нашої групи у Фейсбуці «Скринька для майстринь». Підписуйтеся, ставте лайки, діліться нашим відео, заходьте до нас у крамничку.
Хто бажає, будь ласка, замовляйте. 220 гривень, метр, ширина 1,5 метра, 14-16 каунт. На даний час виробник Україна, у нас крамнички є. Ось такий невеликий огляд. Все, всім до побачення, до зустрічі!